Всім привіт! Багато подібних питань про те, що чи будуть для тих, хто не встиг подати, якісь там додаткові хвилі подачі заявок, або там ще якісь нюанси, що їм робити і так далі. Я вже, відколи освітлюю цю тему, пояснювала і розказувала про те, що кошти виділялися не з бюджету України, а їх давали з-за кордону. Якщо я не помиляюсь, Японія, ну, можливо, я помиляюсь, менше з тим. Грошей не було потрібної суми, щоб оплатити всім, хто має від 3 до 100 голів, бо такі були умови отримання цієї дотації. Від 3 до 100 голів. Я зараз говорю за корови конкретно. За кіз і овець я не знаю, бо я не цікавилася. Колись як знімала відео про дотацію, тоді я там читала прямо з витяги з офіційного сайту ЗДАР, там було про кількість, скільки треба було овець, скільки треба було кіз. Зараз не пам'ятаю, та й не про це мова. Тому і були такі, як на мене, штучно створені оці умови, що не всі могли подати заявки вчасно, що сайт не працював і так далі. Бо не могли всім дати ці кошти, тому що їх була обмежена кількість. Ще раз кажу, я погоджуюсь з тим, що це несправедливо до багатьох людей, але маємо те, що маємо. Тому всі, хто не встиг подати через будь-яку причину, вже нічого цього року на корів не отримають. Не буде додаткових хвиль для тих, хто не встиг подати. Тому, ну, готуйте документи, реєструйтеся в ДАР на наступний рік, бо я думаю, що на наступний рік також будуть ці дотації. Чи на землю, чи на корів, кіз, овець, кому там що вигідніше, яка дотація, я не знаю. І ще одне. Всі, хто пише, що ви є в списках на виплату коштів, в списках на виплату, маю на увазі ті списки, які були опубліковані на офіційних сайтах, які можна знайти, я не знаю, хто де шукав, я особисто шукала, точніше, знаю, що ці списки є в спільноті Viber. Спільнота називається «Консультаційно-навчальний центр». Хто не знає, як її знайти, в мене в шапці профілю є номер телефону. На цей номер телефону ви мені пишете: «Доброго дня, додайте мене, будь ласка, в спільноту, де є списки тих, хто пройшов на дотацію». І я вас додам. Але ви мені пишете в Viber, не кидайте номери телефонів в приват чи під відео. Я не буду з цим гратися, чесно, не маю часу і вже бажання не маю після того всього, що прочитала під своїми відео. Тому кому треба, мені на Viber пишете, я вас додам. Так от, у цих списках, якщо ви є, то ви отримаєте кошти, бо виплачувати кошти по дотаціях будуть ще до 10 листопада. Ще не закінчили виплачувати кошти. Ще раз повторюся, якщо ви є в цих списках на цих сайтах.